Безкоштовно пообідати та зігрітися можна відтепер у центрі Рівного. Поласувати солодким гарячим чаєм та юшкою з хлібом можуть усі охочі на Майдані Незалежності. Соціальні працівники кажуть, що гарячі обіди готуватимуть усю зиму. Щоправда, поки тільки раз на тиждень. Продукти на це жертвують місцеві підприємці.
Це соціальний проект, який ми започаткували в цьому році. Щопонеділка о 2 годині дня на площі. Сьогодні тут ті люди, які мають в тому потребу, можуть безкоштовно отримати харчування, попити гарячого чаю. Я думаю, саме в такі погодні умови, які сьогодні, надзвичайно правильна і корисна справа. Робимо ми її завдяки нашому комунальному закладу, який Рівненської обласної ради, і за допомогою і підтримки небайдужих підприємців, які сьогодні надають нам продукти харчування.
Кухар Галина не приховує. До кожного понеділку, аби нагодувати рівнян, чи не весь тиждень обирає рецепти.
Меню різне. Борщ червоний був, що я пам'ятаю з ближчих цих меню. На сьогодні ми уху зварили. Прошлий понеділок була картошка тушена, чай постійно. Людей зараз значно більше стало. Раніше ми годували, по-моєму, перший раз 20 чоловік було. Я толком не пам'ятаю, бо це ж уже пару цих раз було. Зараз людей більше, з кожним разом люди появляються, все нові.
Оцінити старання пані Галини є кому. Сьогодні протягом години пообідати прийшли до півсотні рівнян.
Суп, юшка, от, смачно, смачно. Звичайно, що приємно, тому що це як в такий холодний час це підтримує і додає здоров'я.
Ну, суп я не можу сказати, якийсь з рисом чи з якоюсь крупою. Ну, вкусний, звісно. Приходив. Тільки сьогодні був чуть-чуть зайнятий і сюди вже так прийшов поздновато.
Що їли минулого разу?
Рассольник не.
Так, проходил мимо, ну, не знаю, ли приду, но было вкусно. Все, спасибо.
На місці безкоштовних обідів працює і практичний психолог. Пані Ірина розповідає, сьогодні безхатченків можуть нагодувати. Натомість в обласному центрі з надання соціальних послуг піклуються і про надання житла для безпритульних.
Якщо в людини немає місця проживання, да, бо йому потрібна приписка, десь приписатись, то вони приходять до нас. І ми їм допомагаємо.
В обласному центрі з надання соціальних послуг не знають, скільки годуватимуть рівнян безкоштовними обідами, адже усі продукти виключно від благодійників, приватних підприємців. Тому закликають небайдужих ділитися харчами. Тоді безкоштовно пообідати у центрі міста можна буде не лише раз в тиждень. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.